Привіт. Всім привіт. Красота, дощу нема, гарно. Хлопці працюють взагалі бомбезно. Бомбезно. Класно. Швидко, гарно, якісно. Тихо. Зараз треба йому <laughs> допомогти, але хлопці молодці. Кажуть тако, вступися, не помагай, чекай. Все буде добре. Все класно. Дякую. Дякую, фірма дійсно серйозна і класна.
Хлопці закінчили.
Бомба ракета. Бомба граната, в нас сказали. Хлопці збираються. Ну, у нас така природа. Клас. Молодці. Воно собі втопчеться, воно собі там сядеться, але гарно все під васервагу, гарно все люкс. Супер. Та й так, якось так. Супер. Ще того зробиться поріг, то поріг зробиться.